Відпрацювати, коли діти маленькі, інтегрувати рефлекси. Якщо не інтегровані рефлекси, то у дитини будуть проблеми з концентрацією, організацією, координацією тіла. Інтеграція рефлексів відбувається через рух, фізичні вправи, баланс, мануальні навички, ну і, звичайно, все, що стосується сенсорного розвитку. Якщо не інтегрували рефлекси, будуть питання з читанням, неохайністю, коли дитина їсть, незграбність. Це також впливає на те, як дитина починає вчитися в школі. Тому, коли ви бачите дітей з поганим, з поганою успіваємостю, то це не тому, що вони погані, а тому, що в них просто банально не відпрацювалися базові речі. Коли вони повільні, коли виконують завдання, важко писати, поганий почерк, невідпрацьована моторика – це все є результатом недопрацьованих фізичних навичок. Якщо не інтегрували рефлекси, то ви також будете бачити проблеми і затримки мовлення, дитину може закачувати в транспорті, і також може бути поведінка або агресивна, або імпульсивна. Тобто це теж є показником того, що і рефлекси інтегрувались неправильно. Ну, знову ж таки, в дорослому віці до цього питання може повертатися кінезіологія розвитку, але, звичайно, ви маєте розуміти, що коректувати і повністю відкоректувати все так, щоб людина себе почувала комфортно, неможливо. Тобто це маленькі корективи в рамках в декількох відсотків, але це не повноцінне перезавантаження. У людини може бути малий запас сил, втома, відчуття того, що є якісь страхи, не може контролювати свої реакції в стресових ситуаціях, не може допомогти собі, не може підтримати інших людей. Це все впливає на те, яким чином людина себе почуває в щоденному житті, на роботі, з чоловіком, з дружиною, з дітьми, наскільки йде правильно взаємодія. А ще одна помилка, зараз пробігаємося по помилкам, це порівняння своєї дитини з іншими. Якщо ви порівнюєте дитину з сусідською дитиною і ваша дитина краще розвинута, супер. Якщо гірше, ви починаєте відчувати злість, агресію, розчарування своєї діяльності, можете перекладатися на дитину, і дитина починає це відчувати. Тому якщо ви, наприклад, порівнюєте дитину з кимось, то це має бути єдина особа, дитина вчорашня, ваша дитина. Якщо вчора вона не вміла, а сьогодні вона вже навчилась, то це єдина людина, з якою можна її порівнювати, з самою собою. Тому що тоді ви можете відслідковувати прогрес і підкреслювати його дитині, да? А не просто казати, що щось в тебе не так. А також помилкою є вдавана економія часу. Батьки часто кажуть, нема часу на дитину, нема грошей на дитину, нема там енергії, да? Ви втомлюєтеся, не хочете використовувати свій час, знову ж таки, хочеться зайнятися своїми якимись речами, але це потім призводить до того, що доводиться набагато більше часу витрачати на коректування певних моментів. Нема такого, що, наприклад, ми нічого не робимо, отримаємо класний результат. Тобто в будь-якому випадку, не інвестуючи час, ресурси, бюджет в розвиток дитини, ми маємо певні моменти, які доводиться допрацьовувати. Або далі доводиться вчити дитину в школі, яка не вчиться, яка не може концентруватися, не має мотивації і так далі.
У дитини можуть бути проблеми з навчанням, поведінкові проблеми, здоров'я, тому що включається психосоматика, краще захворіти і не піти, ніж напрягатися. Не можна себе зрозуміти, важко реалізуватися, знову ж таки, важко побудувати нормальні відносини в родині, тому що вони в тому числі напряму залежать від того, яким чином ви, ну, в принципі, інтегрували рефлекси, наскільки ви відчуваєте себе, розумієте, усвідомлюєте, наскільки ви розвинуті. Да? І, звичайно, якщо ми хочемо, щоб ми виховали наступне покоління здорових, класних людей, які можуть будувати свої родини і так далі, то намагайтеся не лімітувати їх в основних напрямках. Далі, місця, що обмежують рухливість. Це те, що сидіти, коли дитина сидить в візочках, в манежах, гальмування розвитку гарантовано. Да? Тобто, якщо ваша дитина може ходити, але ви її катаєте на візочку весь час, то це гальмує її процес розвитку. Якщо, наприклад, у дитини багато гаджетів, мультиків, вона втикає в гаджети і при цьому не рухається, то це негативний вплив, тому що мозок не розвивається без руху. І як результат ви матимете дитину, якій важко навчатися. Може бути зайва вага, може бути така пасивність і так далі. Якщо е, мало рухливості і е, дитина не рухається, ви з нею не виїжджаєте на велопробіги, на якісь там е, виходи на природу, там, в гори, будь-що, да? То, звичайно, дитина не буде це робити без вас, тому що ви є людина, яка надихає вашого малюка. Якщо у батьків неправильний тайм-менеджмент, це теж помилка, мало встигаєте, втомлюєтеся, роздратовані, не подобається декрет, не подобається, знову ж таки, те, яким чином пробудовуються відносини, і, знову ж таки, щоб дитина нормально розвивалася, немає часу на нормальний розвиток, це теж проблема, тому вчіться тайм-менеджменту, навчайтеся тим, тому, як цим керувати своїм часом. Гіперопека – це наступна помилка, тому що якщо ви боїтесь за дитину настільки сильно, що гальмуєте її розвиток, то це заборони постійні і відсутність підтримки, відсутність віри в дитину, щоб вона могла рухатися далі. Гіперопека призводить до того, що така дитина залякана, всього боїться, мало що вміє, не впевнена, не самостійна, залежна спочатку від батьків, потім від вихователів, потім від вчителів і репетиторів. Коли ви засмикуєте дитину і навішуєте мільйон своїх застережень, порад, да, то це негативно впливає на те, як дитина взагалі йде і розвивається. Тому проаналізуйте, скільки разів ви дитині даєте поради протягом дня. Якщо їх занадто багато, якщо вони занадто фруструють вашу дитину, то, звичайно, лімітуйте і говоріть тільки важливе. Не гальмуйте розвиток дитини своїми страхами, не навішуйте страхи, але лімітуйте головне. Якщо це стосується безпеки дитини, то, звичайно, це вирішуєте ви.
Пам'ятайте, будь ласка, що ваша мрія, щоб ваша дитина була слухняна, вона трошки неправильна, тому що тоді ви можете задавити особистість дитини. Дитина має слухатися тільки в потрібних серйозних речах, які можуть давати ризик життю, здоров'ю або безпеці. Якщо це не е, такі моменти, то треба виховувати співпрацюючу дитину, яка вас чує, прислухається, але не виконує тупо всі забаганки, які тільки вона почує. Проблеми слабких дітей, сучасних дітей, слабке здоров'я, залежність від гаджетів, постійні там телефони, комп'ютери, проблеми з тим, як вони комунікують, соціалізуються. Це велика проблема, тому що дитина, яка сидить в гаджеті, вона не розвиває емоційний інтелект. Немає емоційного зв'язку дитини і батьків, немає самостійності. Дитина не хоче допомагати батькам в побуті, бо її до цього не привчили до п'яти років, на етапі, коли сформувалися нейронні звички. І, звичайно, складності в навчанні, відсутність мотивації, занадто спокійна чи пасивна дитина, може бути гіперактивна. Да, і ви дуже багато часто пишете, що дитину готуються пічкати таблетками, тому що дитина не концентрується, поводиться дуже-дуже дивно і так далі. Проблеми сучасних дітей в тому числі в тому, що вони не вміють контролювати емоції, часті істерики, крики, погана стресостійкість, дитина не контрольована. Да? Це теж результат того, що в неї недостатньо фізичного сенсорного досвіду, в неї немає інтеграції, немає розвитку емоційного інтелекту і багато інших моментів. Погано розвинутий емоційний інтелект – це нерозуміння, хто я, що я, чого я хочу, скільки мені досить, да? Що я люблю, що я хочу робити по життю, з ким я хочу жити, яка моя має бути дружина або чоловік. Оце все виховує в дитини нерозуміння себе і побутову безпорадність, да? Коли дитина в, залишається без впевненості, стає не самостійною, невпевненою, залежною, слабкою та вразливою. Тому не робіть за дитину, робіть разом з дитиною. Також невпевненість мами, вона також має велике значення, тому що такий стан передається, дитина психолог, і вона дуже класно зчитує вас. Вам треба показувати класний особистий приклад, описово хвалити дитину, підтримувати і включатися в ці процеси, в які ви можете з нею знаходитися. А якщо ви дієте непослідовно, сказали одне, а робите інше, якщо ви кажете, що зробиш це, буду сварити, але дитина то робить і ви не сварите, да, і ви, наприклад, там не виставляєте кордони, немає кордонів, немає розуміння безпеки. І, звичайно, вседозволеність і відсутність правил і кордонів, вона негативно впливає на багато моментів і аспектів. Також помилка є, коли ви примусово навчаєте дитину. Дуже багато батьків думають, що ранній розвиток – це напічкати купою сухої інформації, якомога більше віршів, цифри, літери, і діти вбивають свою внутрішню мотивацію. Хоча, коли діти народжуються, у них у всіх є бажання навчатися і, звичайно, це важливо. Інтерес – це найкраща мотивація до процесу навчання. Якщо ви знайшли точку інтересу дитини, ось тут її треба розвивати та давати їй максимальну кількість задач в цьому напрямку. А формування зацікавленості в дитини дуже-дуже важлива штука, тобто знаходьте те, що її буде драйвити. Роль мами в вихованні дитини. Ви є людина, яка дає натхнення, ви є дитина, яка дає запал дитині, і ви виховуєте дитину через власний приклад. Тому обов'язково намагайтеся ставати кращою версією себе для того, щоб ваші дітки також могли рухатися в правильному напрямку. І ще одна помилка, коли батьки дають нерегулярні заняття, наприклад, вони думають, що можна здати дитину там на групи розвитку, два-три рази на тиждень дитина ходить на спорт, і вони думають, що це достатньо, щоб інтегрувати рефлекси, відпрацьовувати базові речі. Да? І дуже часто, перекладаючи отак от відповідальність на когось, ми не допрацьовуємо важливі речі. Далі, проблема незнання. Дуже часто батьки не вчаться, вони просто не знають, які ефі- періоди максимально ефективні. І як результат вони просто пропускають саме ефективний час від нуля до шести років. Не знають, як розвиваються органи чуття, що відбувається з мозком і так далі. І, звичайно, це впливає на інтеграцію рефлексів, на тому, що є перекоси в розвитку, на те, що діти не самостійні, не впевнені і відбувається така побутова безпорадність. Що ускладнює гармонійний розвиток дитини? Дуже просто. Часто у батьків немає часу перечитувати купу літератури, ходити на купу різних груп, занять, робити переклади з іноземних мов, якщо в тебе їх, наприклад, немає. І, звичайно, відсутність часу це, це найголовніший такий от момент. Нема досвіду, немає однодумців, підтримки, немає простору, в якому ти можеш туди рухатися, і це негативно впливає, батьки просто не задаються цим питанням. Да? І, знову ж таки, якщо ви подивитеся, що все одно кожна мама займається дитиною в декреті, то краще цей час все ж таки витратити на щось корисне для дитини, а не просто на те, що ви його просиділи в декреті, пробігали по побутовим питанням і далі просто це все втратили. Тому що перші шість років ваші діти реально мають такі таланти, які ви можете розвивати і доводити потім до рівня геніальності. Тому що в кожної дитини є феноменальний потенціал при народженні. Ну і, звичайно, якщо ви розвиваєте дитину вчасно, то вона його розкриває. Кожна дитина має купу-купу різних моментів, які вона може розвивати, які вона може тренувати і знаходити свої важливі і сильні напрямки. Також ви можете в собі в вигляді домашнього завдання запитати, чи тренуєте ви дитину їсти самостійно, вдягатися, вздувати, взуватися, допомагати в побутових питаннях, да? І наскільки ви взагалі заохочуєте дітей до руху, до того, щоб вони рухалися, пробували, щупали, трогали, досліджували свої можливості. Тому що це важливий, важливий аспект, який ну, в принципі, допомагає дитині зробити себе самостійною, незалежною, впевненою і так далі. І якщо ми цього не робимо, то в дитини просто немає шансів, тому що все приходить через практику. Якщо практики недостатньо, якщо у дитини немає певної кількості повторень, то вона просто нічого не намагається робити. Чим старше вона стає, тим більше, скажімо, так як ви це називаєте, лінивою. Але це не про лінь, це про відсутність тих нейронних зв'язків, які ви їй не створили в голові на рівні перших етапів розвитку мозку. Тому, коли ми дивимося, наприклад, на помилки батьків, то ми бачимо, що помилками також є ліміт руху дитини. Нам немовля, наприклад, народжується і дитину пеленають. Це помилка? Так, це однозначно помилка, тому що коли ви спеленали свою дитину, вона не може вільно рухатися. Це означає, що і мозок її вільно не може розвиватися ефективно. Мозок, так само як і м'яза, розвивається завдяки руху, тільки виключно завдяки руху. Якщо ваша дитина їздить на візочку, скручена в пільонку, сидить в манежі, лімітована в просторі, не катається, не бігає, не їздить ні на чому. Да? Тобто це означає, що ви просто лімітуєте можливості її розвитку. Тому старайтеся додавати, не лімітувати. Багато, якщо це немовлятко, багато повзати. Якщо це дитина більш старшого віку, багато ходити. До півтора року вони мають відпрацювати рухливість, і в півтора року в них відбувається наступний етап, який називається «Я починаю говорити». Тобто всі ці моменти неймовірно важливі. А, так, якщо у вас є питання по помилкам, ви також можете їх писати. Так, всім привіт, хто приєднується. Якісь, якщо є питання, ви також можете писати, поки я вам розповідаю ці моменти. І тут важливо пам'ятати, що на кожному етапі розвитку мозку дитини є важливі речі, які важливо відпрацювати, поки дитина в цьому сензитивному періоді, в цьому етапі розвитку мозку. Чим більше відбувається повторень певної дії, тим крутіше, тому що повторення – це ключ для успіху. На кожному поверсі є щось, що ви обов'язково маєте пройти, щоб потім не мати ускладнень на наступних етапах. Що таке ускладнення? Ну, дуже просто. Не викладали немовля на живіт з моменту народження. Дитина не буде у вас перевертатися в три-чотири місяці, не буде повзати на животі, ну, деякі діти можуть пропустити живіт, і не буде повзати, наприклад, в шість місяців на карачках. Якщо не буде повзати в цьому віці, значить вона пізніше починає ходити. Якщо вона пізніше починає ходити, це означає, що вона пізніше починає говорити. Та? І здавалося би, що природа продумала свій план на розвиток вашої дитини, але так як в неї були ліміти, вона там мало лежала на животі, не координувала рухи, не розвивала вестибулярний апарат, не тренувала мануальні навички, і через це в неї немає опори на випрямлені руки. І всі ці моменти, вони дуже негативно впливають на наступні етапи. І як результат, дитині півтора-два року дитина досі не розмовляє реченнями, вона тикає пальчиком, психує, бекає, мекає, але не може донести свою думку, що її фруструє. В принципі, логічно.
Якщо ти не можеш донести свою думку, то ти будеш засмучуватися через це. Якщо ми подивимося на етапи розвитку мозку, то перший етап проходить від нуля до двох з половиною місяців. Другий етап від двох з половиною місяців до семи місяців. Третій від семи до дванадцяти, далі від дванадцяти до вісімнадцяти, вісімнадцять – три роки, три роки – шість років. І далі ми з вами знаходимося під дією кори головного мозку всю решту життя. Тобто більша частина мозку вашої дитини буде сформована за перший рік життя. А далі такий менш різкий ривок в розвитку, але також крутий, це від року до трьох років. І третій від трьох років до шести років. Але ці перші шість років є вирішальними в тому, що буде з дитиною далі. Чи буде вона розумна, чи десь буде важко їй навчатися, чи буде вона добра, чи буде десь там когось ображати, да? Чи буде ця дитина талановита, чи десь середнячок якийсь вийде, що там не розвивали таланти і таланти просто занедбалися. Якщо ви подивитеся, наприклад, на ну, моменти, які пов'язані з мозком, да, то ми розуміємо, що вісімдесят відсотків мозка воно вже сформовано приблизно до трьохрічного віку. Тобто тут важливо розуміти, що головні заняття, які ви можете давати дитині, да, це все, що стосується трьох напрямків: баланс, мануальні навички та рухливість. І от коли ви з дитиною, наприклад, займаєтеся в цих напрямках, ну, мало того, що ви формуєте з дитиною емоційний зв'язок, це перше. Друге, звичайно, ви а, допомагаєте дитині скоординувати рухи, розвивати мозок, відчувати своє тіло в просторі, відчувати ритм, що дасть можливість гарно розвивати мовлення та легко вчити іноземні мови. Відчувати а, і координувати своє тіло ефективно, а, розвивати ближній зір, що вплине на те, яким чином дитина буде у вас читати і навчатися, розвивати слух, що вплине на те, як вона буде говорити і вивчати іноземні мови. Всі ці аспекти неймовірно сильно впливають на все майбутнє вашої дитини. Тому обов'язково займайтеся з дітками по десять хвилин. У вас є мобільний додаток, в якому ви можете приєднуватися до програм найкрутіших світових лідерів, які більше тридцяти семи років розробляють ці програми, вже більше тридцяти семи років працюють школи по всьому світу, які займаються. Ну і, звичайно, у вас є унікальна можливість проходити це вдома, тому що я, наприклад, коли це все починалося, їздила по всьому світу, збирала всю цю інформацію, платила купу грошей за ці стажування, і я не на секунду не пожаліла, що я своїм двом дітям дала те, що їм зараз допомагає бути круто розвинутими, легко навчатися і просто кайфувати від процесу пізнання світу, розвивати свої таланти і так далі. Тобто це все ваші діти.
І якщо ви думаєте, що якісь діти талановиті, а якісь не дуже, то це теж помилка, тому що вони всі приходять в цей світ зі своїм набором талантів. Просто в когось таланти одні, в когось інші. Але мозок розвивається по однаковому принципу природному у всіх дітей. Від моменту народження мозок проходить різні етапи, різні стадії розвитку, і на кожному із них потрібні певні дії, які допомагають вашому малюку класно реалізуватися в житті. І е, до цього, звичайно, треба доєднувати і маму, і тата, якщо є якісь ще ресурси у вигляді бабусі, або там, я не знаю, якоїсь няні, чи подружки, чи когось, з ким можна займатися, обов'язково це робіть. Фактично, знаєте, це, це така програма, яка вам дає легке материнство, батьківство, бо ви розумієте, що робити, куди рухатися і що саме допомагає вашій дитині. Це дає вам можливість класно з дітьми комунікувати, тому що є дуже багато батьків, які не можуть нормально з ними спілкуватися зі своїми дітьми, вони їх не чують, не розуміють. І це, звичайно, фруструє і дитину, і батьків, і фактично комунікація не складається, переходить на крики, на істерики, на психи. Да, і це, ну, очевидно, воно не дає радості ні батькам, ні дітям в комунікації. Дітям накладає психологічні травми, батькам просто виносить нерви. <laughs> Тому будьте щасливими, щоб не було таких моментів. З приводу таких важливих моментів, важливих помилок, які ще дуже часто роблять батьки, вони ігнорують в збалансоване, збалансований розвиток. Наприклад, дуже великий упор йде на там, букви, цифри, літери, суху інформацію, але взагалі жодного немає, жодної уваги немає, наприклад, на той самий розвиток вестибулярного апарату, або мануальних навичок, або зору, або слуху, або там той ж рухливості для формування нейронних зв'язків мозку. Тобто балансований, балансований розвиток – це у вас шість напрямків. Це фізичний, сенсорний розвиток, це все, що стосується емоційного інтелекту, емоційного зв'язку між батьками і дітьми. Далі наступний крок – це інтелектуальний розвиток. Можете давати інтелектуальний розвиток, але давайте його, будь ласка, через фізичний та сенсорний досвід. Далі у вас іде самостійність, їжа, дитина може їсти сама з десяти місяців, вдягання з півтора до двох років, у дитини з'являється бажання вдягатися, і дитина навчається робити це самостійно. Коли вона навчається робити це самостійно, вона вже в два роки може сама вдягнути штанішки, там, шкарпеточки, кофточку, навіть через голову, бо це така сама найскладніша історія для дитини. Вона спочатку обличчя намагається вдягнути, а потім вже розуміє, що треба з маківки починати. А, і, звичайно, горщик. То горщика треба привчати дитину до року, що він не страшний. Але свідомо дитина розуміє, що вона хоче в туалет тільки в півтора-два роки. Тобто до року ми привчаємо, що горщик – це не страшно, А після року, коли дитина вже розуміє, що це за відчуття, швидко переходить на горщики. Ви забуваєте, що таке грязні попи, п'ятдесят баксів в місяць на памперси, які ви зливаєте в унітаз. Да, по суті, ви витрачаєте гроші, але ви витрачаєте їх на унітаз, да, тому що ну, на памперси, коли ви оплачуєте, ваша дитина нічого не дізнається, вона нічого не вивчає, вона нічого не отримує, ніяких навичок, ніяких знань. Ну, просто фактично ви витрачаєте ці гроші в нікуди. Тому а, обов'язково навчайтеся, як це робити правильно, приєднуйтесь, якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь до практики. Практика розділяється на вік від нуля до року і від року до шести. Кожен із курсів, він має свій набір вправ в залежності від того, на якому етапі розвитку мозку ваша дитина на сьогодні. Але якщо ви не займалися з дитиною з моменту народження, ви все одно щось допропустили. Да? І краще і вигідніше ці моменти відпрацювати, ніж потягти їх до дорослого життя, до школи і до процесу навчання. Тому я завжди вам рекомендую зробити крок назад, перевірити, в фай... у вас є в мобільному додатку вправи, які називаються вправи на кожен день, у вас є збірники, а також у вас є вправи в картинках. Поверніться назад на вікову групу, да, на один поверх розвитку мозку. Перевірте, чи все ви там відпрацювали, чи все у вас там нормально виглядає. Якщо не відпрацювали все, то вам вигідніше спочатку це зробити, а потім повернутися до цього процесу. Добрий вечір, оплатила сьогодні курс на шість місяців, де доступно. Напишіть, будь ласка, YouTube, напишіть, будь ласка, ваш імейл і ваш телефон. У вас, коли ви оплачуєте, висвічується сторіночка. На цій сторіночці є інструкція, що ви можете написати нам імейл і телефон для того, щоб вас підмикнули. І тоді вам, вас підмикають протягом доби, особливо на знижках, коли знижки всі батьки намагаються приєднатися, щоб зловити не тільки найкрутіші програми, але й знижки, вигідні ціни. Тому ми беремо одну добу на підключення, але зазвичай це, в принципі, швидше відбувається. Тому просто напишіть ваш імейл і телефон в персональних повідомленнях. Якщо ви пишете з Ютуба, то е, у вас є в кожному відео посилання на Інстаграм. Діти генії у вас є в, в Інстаграмі, ви туди можете написати. У вас також на сайті, якщо ви на сайті е, приєднувалися до практики, у вас є телефони контактні. Там є імейл, там є вся інформація, щоб ви вас підключили. І ви пишете, який курс ви брали. У вас, наприклад, ви пишете курс шість місяців, молодший чи старший, нуль один чи один шість. І вас підмикають. Тому просто напишіть ваші контактні дані і вас приєднають, адміністратор вам допоможе з цим питанням. І коли ви проплатили, у вас була перша сторіночка, і там були інструкції, що робити, і посилання, де завантажити додаток і які далі кроки робити. В принципі, це є все також на сайті, але напишіть нам, щоб ми вам продублювали напряму, щоб ви не витрачали час на пошук цього.
Так, ем, ідемо далі. Почекаю трошки дві хвилиночки буквально. Так, я так розумію, що на сьогоднішньому ефірі у нас не супер багато питань. Намагайтеся активніше, коли є ефір, намагайтеся активніше задавати питання, дивитися, якщо у вас є якісь персональні питання по вашим діткам, тому що це така можливість пропрацювати це максимально ефективно з вами в онлайн-форматі. Так, якщо питань на сьогодні нема, ми будемо закінчувати. Завтра проведу для вас коротесенький ефір також на корисну тему, слідкуйте. І на зв'язку, ті, хто ще не встиг приєднатися, обов'язково приєднуйтеся, тому що сьогодні такий закриваючий день знижок, далі ціни підвищуються і ну, далі, по суті, така відбувається, скажімо так, момент, коли вже батьки починають працювати в робочих групах, під'єднуються, тобто ловіть можливості на знижках, тому що там починаються вже заняття. Все, всім гарного дня, нехай все виходить. Якщо є питаннячка, пишіть обов'язково і до зв'язку. Пока!